Що сидить у мене стріме, короче. І каже на 50 тисяч лайків, короче, там що скоро нащолкаємо, що предложить, короче, що подарить людям на 50 тисяч. А як ми подаримо? А, ми в подарок кинемо слідуючому, хто щось купе, да?
Угу.
Чехол до айфона, що ли? <laughs> Ну я не знаю. Давайте щось серйозніше, да, будемо ложити.
Профілі номер вайбера.
Чуєш? Давай, може, ліхтарик, що ли, якийсь. Тільки маленький якийсь давай. Предлагаю оцей налобний міні-ліхтарик. Вот. Бзделинь, бзделинь, бзделинь. Він ось заряджається через мікро USB-шку. Ось. Шнур йде в комплекті. І там невеличкий акумулятор. Ну, 14500, ну, літієвий йде.
Кажуть, серед зрителей стріма розіграш.
Як думаєш, що розіграти такий фонарик? Або ручний міні-ліхтарик. Можу ще ручний міні-ліхтарик розіграти оцей ось. Оцей ручний міні-ліхтарик, теж він невеличкий, його удобно буде доложити до товару. Ну, то есть він маленький, багато місця не займає. Ось він, отакий. Тоже там зарядка в комплекті йде. Дивіться, ось, пожалуйста. І ось панелька така. Невеличкий ліхтарик міні-варіанта вполне собі пойдет. Або те, або те. Щось одне зараз докомплектуємо. Як тільки наберемо 50 тисяч лайків на трансляції. Слідуючому, хто щось купив, положимо це.